Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Камяра Владислав, гравець команди «Агробізнес ДЮСШ». Якою сьогоднішня гра була для вашої команди? Також вітаю з перемогою. Це вже друга перемога на турнірі ваша. Діліться враженнями.
Дякую за привітання. Гра спочатку складалась не за нашим планом. Ми грали більше контрольний футбол, хотіли зіграти більше від захисту, але нам не вдався цей план. В перерві в нас була розмова з тренером. Ми грали більше на атаку і закономірно забили свої голи, але ми можемо грати краще.
Після п'яти турів, після першої частини турніру, чи задоволена ваша команда результатами?
Наша команда не повністю задоволена результатом, тому що ми віддали багато очок, але з кожною грою ми набираємо і тому готові перемагати далі.
Перемога за вами, 8 забитих м'ячів у ворота суперника, 3 з яких ваші. З яким настроєм будете продовжувати боротьбу?
З таким самим настроєм будемо продовжувати боротьбу. Голи забиває команда, сьогодні просто мені більше пощастило. Опинився, можна сказати, в тих місцях, де мав бути, тому далі будемо працювати і перемагати.